Вітаю, любі українці! Ви на каналі «Країна за кадром» і з вами я, Марія. Ось тут смажу деруни або тарчаники. Хто як знає, хто просто пляцки називає. Ще чула, що кажуть тартюхи на них. А напишіть, як у вас називають отакі картопляні млинчики. Напевно, всюди найбільше називають деруни. Я пам'ятаю, в дитинстві, коли я ще була малою, то в нас в селі їх називали бульбаники. Ось яка смакота, дивіться. Вони такі жовтенькі, гарні виходять. А я люблю отак їсти. Не знаю, я люблю рукою їсти. Сметанку мочити. Смакота. Чоловік теж сидить їсть, а я ще смажу. Дуже смачно. Виклався і лежить, тільки хвостиком виляє. А, як хвостиком махає. Сірко. Такий грубий зробився. Сірко. Скажи, як на курорті годують, так? А малого нема, де він дівся? О, виглядає. <laughs> Він маленьким усе тут любив залазити, сидіти. І тепер сюди заліз. Він, як то кажуть, подалі від начальства, поближче до кухні. <laughs> Ти вже великий, вже ледве вміщаєшся на табуретку. М? Кицька. <laughs> А він красивий такий. І такий красивий, та? Рудик. Скажи, я красавчик, красунчик. І Сірко красунчик, та? Сірко, кицька. Киця. Скажи, я теж гарний котик, та? Сірко. Скажи, гарна кицька. Ну, Сірко чогось не мурликає. Він, напевно, себе некомфортно відчуває. Поки не було малого Рудика, він дуже любив і мурликав, і все.
Любив, як його гладили. Він знав, що він один. Навіть тоді, як Юкі була, то він теж такий був гарний котик. Муркотів, а тепер щось він мовчить. Щось він ображений, що взяли Рудика. Та? Рудик, щось Сірко ображений, га? Ну, ми ж вас обох однаково любимо, га? Ми ж вас обох однаково любимо, котики. Кицьки. <laughs> Скажи, тепло, грубка напалена. Ах, руку не можна втримати, така гаряча. Тепленько, гарно. Дістала оці штори, що мені вислали були. Думала попрасувати ці штори, почепити на вікно. Думала, на Новий рік якраз на вікно почеплю. Такі красиві. Поміряла, а вони мені не підходять на вікно. Вони займають лише частину вікна. Вони не закривають повністю вікно. Вони дуже коротенькі. Якраз так, що і не туди, і не сюди. Ну, нехай поки лежать, потім, може, щось придумаю вже після свят. Може, я щось з них придумаю, як зробити. Поки так. Вийшло сонечко, потепліло так. Я не втрималася, вийшла, сіла трохи на гойдалку свою. Літом часу немає сидіти тут. А зараз сиділа би хоч цілими днями, <laughs> але холодно. Хоч трошки посиджу. І дуже красиво у нас. Ми так її поставили посеред двору. Сонце сліпить камеру. Чоловік обрізує дерева. Ось. Яблунька в нас така зимова, гарна. Потрібно її трохи обрізати. Пізні зимові яблука, дуже смачні. Лежать всю зиму аж до весни. Киця. Рудик. Рудик.
Пішло, зараз падать буде.
Так, падай не спіша, щоб не наробити шухеру. Ну, а тепер ще оцей обрізать. Отут ось шкура таки, кора повредилась. А оце обрізать на кольцо, щоб рівненьке.
Це тут посадили малину, позакривали отак її, щоб не змерзла зимою. А там зараз покажу. Тут посадили троянду. Накрили бутилкою пластиковою. І от там ще одна троянда росте. Теж накрита. То там сусіди далі. Наше ось до паркана, а то далі сусідське там все. Рудик буде колисатися. Та, Рудик, будеш колисатися? Чи тобі таке не подобається? А, Рудик не злазить, не тікає. Сірко не любить, як колишиться гойдалка. Гойдається. А малий сидить, любить. <laughs> А ну, зараз поколишу його. Чи буде тікати, чи ні. Сірко зразу спригує, тікає. <laughs> Опа, скочив і тікати. <laughs> А ось і Сірко прийшов. Кицька. Ось наш гарний котик такий. Наш красунчик такий. Такий гарний котик наш. Так? Скажи, я великий, як погладити, так є за що погладити. Грубий такий котяра. Та, скажи, Сірко, киця, ну глянь на камеру. Кицька. Кицюнька. Покажи свій тризуб. Киць. Ану, як тобі повернути голову? Кицька. Киця, киця, киця. Покажи свій тризуб. Кицюнь. Скажи, у мене такий тризуб є на лобіку. Не хоче показувати. Хоче гладитися. <laughs> Киця. Сусідський собачка гавкає. Потрібно зняти малярну стрічку з вікна. Приклеювала, як ґрунтувала баню. Не баню, а ванну кімнату. То чоловік все каже баня, і я вже так звикла казати баня. Ванна кімната. Пригрунтувалася плівка, не можна здерти.
А це тут стоять відра з дровами. Як отакі різні отакі трухлі дрова гнилі, то щоб воно не трусилося по всій кімнаті, то я заношу їх у відрах беру. А як березові, нові дрова, то на руці, на руку накладаю, несу оберемок. Купила собі отакі гірлянди. Зараз уже перед святами їх порозпродували. Вже хто мав, то покупляв, то зараз поробили акції. По акції дають. То я взяла собі двоє аж таких. Одну взяла вуличну гірлянду отаку, але на вулиці ми її вішати не будемо, звичайно, а в хаті зараз повішу собі. Свята не хочеться, воно якось сумно, не весело. Але так, хоч трішки, щоб додати якогось святкового настрою собі, то повішаю, нехай почеплю, нехай блимають на свята в хаті. Зараз спробую почепити. У мене є отакі штучки пластмасові, я тут попричепляла, прикріпила вже собі, щоб за них зараз спробую зачепити. Не знаю, чи вийде так, але спробую. Передумала. Вирішила взяти сюди кольорові почепити гірлянди. А ті білі, можливо, десь, не знаю, може в спальню, а може взагалі не буду ніде. А тут нехай будуть кольорові, все-таки. Вони красивіші, а ті просто жовтенькі такі. Зараз спробую зачепити. Отак. Зараз розплутаємо їх. Як вони їх так заплутали? Чи це хтось уже розкручував їх, може в магазині брав, що вони так. Опа. Перейти на іншу сторону.
Так. Так позаплутані. Так заплутані, що не можна розкрутити. Отакі, друзі, гірлянди. Ну, я піду ще кольори поміняю, покажу вам. Включи світло. Ну, ось так от. Одні гірлянди почепила на вікні, отам, над столом, отак от. А ті, котрі вуличні, отут от, отак от. І аж до дверей от. Вони довгі такі, та аж до дверей понад холодильником. Гарно на стелі. Гірлянди гарно відображаються на стелі. Красиво. Ось так от. Почепила гірлянди, але на душі якось неспокійно, невесело. Хочеться миру, хочеться перемоги.
На душі сумно, бо в країні йде війна. Цікаво, а як рашисти святкують Новий рік? Як у них на серці? Чи їх не мучає совість за те, що вони вбивають, що вони грабують, вбивають мирне населення України? Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Олені. Нехай Бог благословить вас, дасть вам міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».